Всім привіт! Сьогодні хочу ще поділитися з вами інформацією стосовно того, як пробудити сплячі бруньки в орхідеї, щоб вона повторно зацвіла на квітоносах, які були зрізані. Зараз перед вами орхідейка Phalaenopsis Swan, мутація пелор. Мені дуже подобається так контрастні кольори. Біленький, такий темний, фіолетовий. Така красота. Це покупна квіточка. От. Вони називаються Swan, тому що йдуть на такій опорі. Swan означає лебідь. Ось такий один лебідь квітучий. І тут от інші, які не квітують, вже відквітували, але у них проснулися нові бруньки, які будуть цвісти. Для того, щоб вони проснулися краще, що потрібно зробити? Потрібно, от де, ну ось тут, наприклад, сплячі бруньки, акуратненько, погано фокусується, акуратненько прибрати поверх брунічки оцю от частинку і намазати отакою цитокініновою пастою. Ось у мене зубочисточка, просто зняли, намазали і все, будете мати отакі от результати. Або вона вам дасть квітонос новий, або це буде діточка. От. Може, комусь буде ця інформація корисною. Якщо цікаво, в майбутньому покажу результат чуть пізніше. Ось такий пелорик Swan. Ось там красунчик. Ще для експерименту от, взято таку орхідейку, у якої були дуже слабенькі корені, а їх майже не було. І тому квітонос зрізаний. І так само Помазано пастою частинку цих квітоносів, які розрізано на частинки. Уже десь тижня три, отак у стаканчику квітує орхідейка, і тут уже також проснулися бруньки. Сподіваюся, що з них щось виросте. Стоять просто в воді. Вода міняється не часто, десь раз в тиждень, а то, може, ніхто не засікав цей час, але вода береться чиста, відфільтрована. Якщо інформація вам була корисна і вам цікаво, можливо, узнати результати, чи дадуть ці бруньки діток, поставте, будь ласка, лайк. Це буде спонукати до нових відео. Дякую за увагу. Гарного дня!